Всім хай, дорогі друзі, з вами, як завжди, я, Макс. Не думайте, що відео так не виходить. Ну, розумієте, коли я починаю знімати? Да-да-да-да. Воно припиняє роботу, так сказати. Все покладе. А та, ну радійте, що хоч щось виходить. Та-дам. Зараз підемо в шахту ми, підемо в шахту. Давай ти лазь, давай. І підеш ти спать, хиня. Наш персонаж дуже сильно мучиться. Я розумію, йому не важко, йому важко, так як мені. Та я, що ти говориш? Мені знаєш, як важко, не то, що тобі. Тільки береш і дивишся, як я проходжу, і знімаєш на YouTube. Я так само колись буду робити. Так тихо будь. Ні, я тихо не буду, люди. Якщо ви дивитесь його канал, хай він мене хоч один раз пощадить. Я вже замучився енергії, бачиш, мене нема. І що, що в тебе нема? Ти ж негр. Можеш попахати. Отож, в тебе завтра важкий день. Що я завтра буду робити? Какати. До того ж я не в зйомках. Нас виросло орда дерев. Алілуя. Ну і от тут аж два кустика ростуть усей. Сей. Ну, ви замітили. Зроби більший тунель. Зроби. Іначе ніколи не побачиш, як я буду пахати. Ну, та що тут такого? Подумаєш, я тебе заставлю. Принаймні дякую за те, що зробив хоч щось для мене. Нічого, завтра буде переробка. Зима настала. Ні, нема ще зими. Тут один раз є дуже рідкі, що може. Ну ладно. Кустики треба збирати. Ей, ей, пацан. Канел. Нічого не роби. Наш персонаж дуже голодний, я то знаю. Він лише відіспав чуть-чуть енергії, а якщо б. І в нас, кстати, геноцид. У нас немає їжі. Може... Лишився тільки один хробачок.
Угу. Значить так. Нема на кого навіть охотитись. В принципі, сімочки можна збирати. Але вони дуже довго ростуть. Морква, наш морква. Прям тут. Саджу я ще одне тут. Нашому персонажу фаталіті, як не щастить. Він тільки пахає і пахає. Нічого, колись я тебе так буду пахати. Одне сімечко віддамо. Нам, кстати, потрібен флакс, щоб потім крафтити корисні речі. А зараз ми йдемо в шахту. Закрий сундук. То. Без тих всіх. Тепер негр, іди пахати. Я негр, ти колись будеш ще негром. Раді, що я тобі хоч щось зробила, хоч оцей шикарний готель, точніше хату. І я тобі не плачу податки. Ще раз від тебе почую, що ти залізеш, та тобі хана буде. Не будеш тут жити. Виселю. Он же сюди біжить. Спочатку факел, молодець. Що тут таке? А, то криса.
А, рахуйте, ми вже можемо апгрейдити цю штуку вроді би. Пахати тільки маю. Кстати, скоро будуть виходити круті відео. Скажете, що? Та в тебе нічого крутого нема. Як виживати цей Вася без мене? Там буде багато чого. Гра захопила 15 тисяч сердець геймерів. А я тільки махати можу. Ну нічого, скоро ти здохнеш, паскуда, від моїх рук. Я ж тобою контролюю як ляльку. Ну нічого. Колись моя мрія здійсниться. І що тепер там можна робити? А не переживай, скоро твої труднощі закінчаться. От все добудеш, от тоді закінчиться. Ну то аж довго. Нічого, будеш спати цілий день. А, точно, тобі по-польськи треба пояснювати. Ти ж нас поляк. Шень. Порж. Пор. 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 Ти сам пор. Я не поляк. Я напіврусський, напівукраїнець. Я вообще польську не знаю. А я сказав, пор то є зелена цибуля. Я що зелена цибуля? Ну все. Коли я вийду в реальне життя, тобі буде хана від мене. Ой, як страшно. Ну нічого, колись таке станеться. Я буду радіти.
І всі будуть кричати: "Аллилуйя, это дочь з мужиков". А. Та ладно вже. Ладно, давай швидше добувай і підеш поспиш собі. Ну і третій поверх тебе буде. З чого? З того, що ти добуваєш, ну воно ж некрасиве. Нічого, я вмію оброблювати товар. Товар? Ням-ням, уже интересно. Тепер зараз робимо. Я вже навіть на тобі служити, ти що, не бачиш? Ну і що, що ти не можеш? Енергія по чуть-чуть кінчається, ти голоднієш. Я тобі помщуся, паскуда. У нас їжі нема, ти в курсі? Будеш землю копати, щоб хробаків шукати. Не, блін, да, ті хробаки такі гавняні. У мене вже самого настрою навіть нема. Нічого, будеш мати. Ой, на. Ну, а ми на цьому закінчимо. А з вами був Максим. А я. Ну і цей Василій. Я не Василій, я Шейн. Ну і всім пока!